Шановні народні депутати, кожен з вас делегований до парламенту українським народом захищати його право на свободу і гідне життя. Свобода України і соборність та суверенітет нині перебувають під загрозою. Російські окупанти, які здійснили анексію Криму і розпочали страшну війну на Донбасі, воліють легалізувати свої загарбницькі дії, змусити міжнародну спільноту визнати псевдодержави, так звані ЛНР і ДНР, цілком підконтрольні Кремлю. Узаконення дій терористів може відбутися шляхом прийняття Верховною Радою відповідних змін до Конституції, які передбачають особливий порядок місцевого самоврядування на окремих територіях Луганської і Донецької областей. По факту це особливий статус Донбасу, легалізація влади терористичних угрупувань, які за підтримки російських окупантів з їх безпосередньої участі вбивали і вбивають українських героїв зі Збройних сил. Тому, розуміючи важливість прийняття змін до Конституції щодо децентралізації, необхідність яких ми на місцях усвідомлюємо найкраще, закликаємо вас заради захисту інтересів України та українців прийняти наступне історичне рішення: в жодному випадку не голосувати за зміни до Конституції, які стосуються особливого статусу Донбасу, як би його не називали, за красивою ширму інших слів, сховавши його справжню жорстоку та приховану від суспільства сатанинську суть узаконення окупантів.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» звертається до Верховної Ради України та Президента Петра Порошенка з вимогою відхилити законопроект про внесення змін до Конституції України, який узаконює особливості здійснення місцевого самоврядування на окупованих територіях Донецької та Луганської областей. Усупереч заявам президента Порошенка, таке рішення влади не приведе до відновлення українського суверенітету над окупованою частиною Донбасу. Навпаки, його наслідком буде узаконення у складі держави де-факто керованої з Москви автономії окупантів та терористів, підрив єдності та незалежності України і початок її дезінтеграції. Хіба не цього й добивався Путін ще до початку агресії в лютому 2014 року? Згідно з Мінськими угодами, закріпленими в Конституції особливого статусу для окупованої частини Донбасу, узаконить надання їм автономії значно ширшої навіть за ту, яку мала Автономна Республіка Крим. Йдеться про безумовну амністію сепаратистам, фактичне запровадження на цих територіях російської мови як державної, надання права призначати своїх прокурорів, суддів, поліцію, укладати прямі угоди з регіонами Росії, заборону розпуску Києвом органів місцевої влади та першочергове фінансування цих територій із державного бюджету України. Надання особливого статусу окупованим територіям Донбасу не має нічого спільного з реформою децентралізації і прямо суперечить статті 2 Конституції України, яка визначає, що Україна є унітарною державою.
Зміна до цієї статті Основного закону може бути ухвалено виключно на всеукраїнському референдумі за участі всіх громадян України.